Беремо турнікет в ліву ручку, да? Так само язичок сюди до мене. І тепер самостійно. Поїхали. Заганяємо всередину, відкриваємо, наверх закидуємо. 12, 13, 14, 15, 16. Ви просто його пустили поверху, а він має зайти сюди всередину.
У межах проекту «Діти війни» жителів Херсона навчають миттєво реагувати у критичних ситуаціях.
І так, у вас поранена права рука, як можна вище. Праве поранення. Права поранена. Час пішов. Один, два, три, чотири.
В рамках проєкту «Діти війни» ми проводимо навчання мешканців Херсона першій допомозі, домедичній допомозі, оскільки це є дуже актуально в наших умовах. Ми знаємо, що про постійні обстріли різноманітні, да? І іноді до приїзду швидкої залишаються оці золоті хвилини, які є вирішальними для порятунку життя.
Тренінги з персональної безпеки та домедичної допомоги поєднують теорію з практикою.
Перша наша задача – це що? Тиснути. Бо поки ми дістанемо турнікет, якщо він у нього там є, бо може в нього його немає, цього турнікета, і в мене немає. Да? Що я буду робити? Я буду тиснути, я буду всією силою. Але намагаємося тиснути, якщо це рана, да, оцією от частиною, то вона найбільше, да, буде тиснути.
Як почала захоплюватися медициною, в мене з'явилося бажання відвідувати тренінги з першої медичної допомоги, і мені це дуже подобається. Дякую велике вам за такі тренінги, це дуже великий досвід, це може дуже вплинути на майбутнє, врятувати чиєсь життя.
За цей тренінг я навчився зупиняти кровотечу, накладати турнікет і тампонувати поранення.
Учасників навчають зупиняти критичні кровотечі, накладати турнікет, проводити серцево-легеневу реанімацію, а також тампонувати рану.
Тренінги ми проводимо з різних аспектів домедичної допомоги, причому спеціально зроблено таким чином, щоб не включати всю програму домедичної допомоги в один тренінг, а розбили на декілька модулів для того, щоб було більше можливостей для відпрацювання, для глибшого розуміння тематики, для того, щоб слухачі мали можливість попрактикуватися, навчитися власними руками накласти турнікет, зупинити кровотечу, зробити серцево-легеневу реанімацію.
Тренінги з домедичної допомоги проходять безкоштовно щосуботи та щонеділі.
Воно якби створювало оцей тиснучий елемент ще додатково.